Вдовиний горб. Чому з'являється і як позбутись? Часто проявляється в зрілому віці, але запускається значно раніше. Які причини? Сидячий спосіб життя, зниження рухливості суглобів, хронічні хвороби, остеохондроз, остеопороз та генетичні чинники. Яка загроза? Біль у шиї та спині, порушення постави, хронічне напруження і втома, негативний вплив на кровообіг і нервову систему, а звідси головний біль, запаморочення, панічні атаки, оніміння рук та інші проблеми. І що ж робити? Фізичні вправи для шиї та плечей дуже добре. Але найкращим вирішенням є лікувальний масаж біоенергорегуляція. Ефективно, без болю і без операцій. Це не просто спосіб позбутися горбу. Це чудова профілактика і шлях до свободи руху. Пиши чи телефонуй, дізнаєшся більше